Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам спосіб приготування макаронів, який точно вас вразить. Так макарони ви ще точно не готували. Простіше не буває і смачніше не буває. Ну що, заінтригувала? Поїхали! І так, почнемо. Нарізаємо цибулю, чесничок і перчик. У мультиварку або в кастрюлю, або в сковороду кладемо ложку гусячого жиру або масла, або олії і завантажимо овочі. Присалюємо. Далі беремо курячу грудку. Я за годину замаринувала її просто в аджикі. Це моя аджика, я її закриваю. Сира. Як її готувати, в мене є на каналі моєму. Заходьте, дивіться, дуже смачно. І просто нарізаємо нашу курочку, вона вже м'ягенька. На зручні для споживання шматочки. Я зроблю такі ось такими косячками. Вона дуже ароматна і вже дуже м'якенька. Ложку сметани, додам улюблених спецій ще, отак. Ви також додавайте. Тепер ми все це перемішуємо. Гляньте, яка краса тут. Який колір уже, да? Просто вищий клас. Трішечки, мабуть, присолю. Додам водички. Отак, хорошо. Значить, така кухня у нас наизнанку. І висипаю макарони. Макарони любі, які ви тільки любите. Це не багато буде, але не хочу вже відбирати. Все, ось так. Вони повинні бути всі в водичці. Готуватися буде дуже швидко. Накриваємо. Обираємо режим плов. Так, назад. Ось плов, режим плова. І включаємо. Хто буде готувати на сковороді, обов'язково закриваємо кришкою і готуємо на дуже маленькому вогні десь годину. Ух ти. Ви бачите? Капець, яка смакота. І не потрібно варити окремо, жарити м'ясо, варити макарони. Повірте, вони те, що треба. Клас. Пробуємо на смак. Додаємо, чого не вистачає, накриваємо, їмо. Нічого не треба. Все ідеально. Просто клас. Так, насипаємо нашу смакоту. Подивіться, яка краса. Угу. Ви бачите, яка красотища вийшла. Рекомендую. Просто, бачите, підсмажене м'ясце. Паста наша, гляньте, розвалюється. Класно. Гляньте, м'ясо, це просто вищий клас. І замітьте, я взагалі не стояла тут. Звалила все і приготувала. Гарнесенько даємо сирочку. Любий, який у вас є, який ви любите. Прикрашаємо огірочком.
Ну, або чим ви бажаєте. Зеленю. І смакуйте. Смакота, яка зовсім не потребує ніяких зусиль. Це просто клас. Ви точно таке можете готувати, в кого нема мультиварки, в сковородці, в кастрюлі з товстим дном. В общем, готуйте, смакуйте, лайкайте. Дякую, що були зі мною. Миру вам, щастя і всього найкращого. До смачних нових відео.